Вітаю, любі мої глядачі, підписники каналу, а також ті, хто випадково сьогодні потрапив на "Відпочиваю, працюю, творю". Сьогодні хочу поділитися своєю проблемою на гарбузах і розповісти, як я буду з нею боротися. Значить, біля хати у мене гарбузи виглядають ось так. Доволі, в принципі, непогано, як для нас, для півночі України. Як бачите, тут ось ще стоїть, вода стікає. Ллють у нас дощі кожного дня, прям зливи проливні, тому вода навіть не встигає впитуватися. І тут ось прям таке болотце навіть образувалося, але гарбузи тут більш на такій возвишеності, і їм тут, в принципі, доволі нормально. А зараз покажу ті, що в мене ростуть не біля хати. Тут як біля хати, їм тут тепліше і більш затишніше. А це ті, що в нас ростуть біля виноградника, на більш такій відкритій місцевості. І, як бачите, теж тут он прям болотце містинами, все заливає. Я он тільки що просапувала, земельку підпушила, але вони виглядають зовсім так плачевно. Як бачите, є такі більші, а є зовсім маленькі. Тут, де більше в долинці і їх заливало, стояли в воді, то взагалі он прям так не поросли. На них уже навіть напала фітофтора містинами. За всім не встигаєш, як то кажуть, доглядати. Ніби вже хотілося в відпустку піти, але вчора, як заглянула сюди на свої гарбузи, то прям плакати захотілося, тому що напала фітофтора вже. Тому я вчора з вечора їх піддобрила таким комплексним удобренням для всіх рослин і саду, і огороду. І обробила ридомілом, тому що тут уже неможливо іншим чимось рятувати. Фітоспорін взагалі не допоможе. Як бачите, листя пожовкло, больне. І тому зараз іще, помімо того, що вчора обробила вечором, то сьогодні ще буду накривати. Спробую ще такий метод. Для того, щоб створити парниковий ефект, також агроволокно буде більше захищати від дощу і їм буде набагато тепліше, тому що ночі в нас дуже холодні, і в результаті у них такі різкі перепади температури. Днем зараз ось, мабуть, градусів 27 у нас є, а вночі 10. І тому вони взагалі не ростуть. Знову небо затягує хмарами і стоїть дощик. Такий у нас дощик на завтра на цілий день. Тому буду рятувати зараз свої гарбузи за допомогою агроволокна, яке буде і захищати їх вночі від холодних температур, ну а вдень від такого проливного дощу. І кому буде цікаво, залишайтеся зі мною, покажу, що буде потім через тиждень уже.
Чи вдасться мені їх врятувати і чи підуть вони в ріст. Пройшов тиждень. Сьогодні розкриваю свої гарбузи. Як бачите, моя технологія спрацювала. Вони оправилися і, звичайно ж, пішли в рост. Уж так гарно навіть послалися. Деякі навіть вже квітнуть. Так що, кому було цікаво і корисно, поставте, звичайно ж, мені вподобайку. Підписуйтеся, хто не підписався на канал. Обов'язково з усіма своїми експериментами, методами, технологіями поділюсь у себе на каналі. А з вами була Людмила. На все добре.